Роз...
Розумієте?
Пардон. <coughs> Клац, вирізали. <laughs> Але я так розумію, дуже добре, що по сюжету от, оці спецпідрозділ не клав такі музикантів, бо вони відігрували дуже реально і в людей <laughs> не, не, не у всіх уціліли обличчя.
Ну, власне, що ми грали гарно, тому не було за що нас, власне, от такого от, от, якось там, ну та, покарання нам влаштовувати, там, вінігрет обличчям.
А, ви думаєте, по сюжету там такі... Я, я зрозумів.
Ні, все добре, ми, власне, зробили свою справу.
Я зрозумів.
Слава Україні! Друзі, зараз прозвучить авторська пісня. А, її багато хто вже чув. Текст дуже простий. Можемо співати разом. Мамо, ми спіймали москаля, голодного піймали москаля, зі ржавим автоматом, поганим був солдатом. Навіщо ми піймали москаля? Співаємо.